Так, пане Йосифе, питання, от давайте почнемо з того, що сьогодні важливо знати, пам'ятати, і наскільки, на вашу думку, ця тема зараз стала ближче пересічним українцям?
Ну, тема пам'яті жертв Голокосту стає вже тридцять років ближче пересічним українцям завдяки активності громадських організацій, освітніх центрів і також деякої участі держави в цьому процесі. Бо те, що Україна приєдналася в дванадцятому році до відзначення пам'яті жертв Голокосту, це дуже важливо було для нас, і ми дякуємо тим організаціям, які лобіювали це рішення. Але цього все одно недостатньо. Ми бачимо, що війна Росії проти України є наслідком того, зокрема, крім інших причин, що світ недобре вчить уроки різних трагедій, зокрема Голокосту. Якщо би світ зробив висновки одразу після вірменського геноциду в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, після Голодомору на початку тридцятих років, після Голокосту, то, можливо, не повторювалися б такі страшні трагедії в історії людства. Для цього недостатньо об-, такого поверхового об'єднання світу, який об'єднується, по-перше, дуже частково і тільки в дуже такі загрозливі моменти. Об'єднання світу навколо збереження миру, демократії повинно бути більш потужним, ніж ми спостерігаємо до сих пір.
Так, пане Йосифе, ну, от якраз хотіла в розвиток цього додати. В резолюції ООН сказано, що Голокост, який привів до знищення однієї третини євреїв і незліченної кількості представників інших національностей, буде завжди слугувати всім людям пересторогою про небезпеки, які приховують в собі ненависть, фанатизм, расизм та упередження. І от дійсно, як ви сказали, що не вчить чомусь Росія ці уроки. І дехто, а, наприклад, каже, те, що робить зараз Росія з українцями, порівнюють з тим, що Німеччина робила з євреями. Наскільки коректне таке порівняння?
Будь-яке порівняння, воно певною мірою коректно, але не треба його абсолютизувати. Ці війни і знищення народів, вони поверхово схожі, але насправді в основі їх лежать різні чинники. Нацисти знищували євреїв і ромів по расовому принципу, бо вони вважали ці дві раси, ромів і євреїв, нижчими, і тому вони потрібно було їх знищити. Росія В своїй доктрині не думаю, що вона вважає, що всіх українців треба знищити. Треба знищити, на думку Росії, тільки свідомих українців, які ж хочуть жити в своїй незалежній, суверенній державі і бути демократичною державою. Знищуються передусім самі тоді свідомі українці, а не просто всі українці поспіль. І це відрізняє ту війну від цієї війни. Нам від цього не легше, бо ми все одно страждаємо, бо дуже вболіваємо за Україну і за тих людей, які її боронять, підтримують і хочуть його і незалежного, суверенного і демократичного майбутнього.
Е, посол е, Ізраїль...
Крім того,
Так, слухаю.
світ розділився. Під час будь-якої світової війни світ ділиться на дві частини якнайменше. І цього разу він розділився, але так, як ніколи не було раніше. Це унікальний випадок зараз розділення світу, якого не було раніше, на демократичну частину. Ті п'ятдесят країн, які підтримують Україну, це демократичні країни. З другого боку, навколо Росії купчаться недемократичні, авторитарні і тоталітарні країни, такі як Південна, Північна Корея, Китай, Іран, Сирія і деякі інші. Вони ідентичності авторитаризму. Таким чином ми маємо війну не просто Росії проти політичної громадянської України, ми маємо війну між двома цивілізаціями, між східною недемократичною і західною демократичною. Це усвідомлення такого розподілу, воно, на перший погляд, заспокоює, що завжди на нашому бою будуть, боці будуть демок... десят... десятки демократичних країн. Але ми ж бачимо, що частина світу не підтримує нас.
Так, зараз ми маємо ще раз перенабрати пана Йосифа, тому що бачимо, що проблема у нас зі зв'язком, тому не дуже.